Я всіх вітаю, мене звуть Саша Несторова, я клінічний психолог, працюю в методах гештальт та арт-психотерапії. Що не можна казати військовим? Зараз це ми з вами розберемо, все так по крапочкам. Я вам скажу ті рекомендації, які а, будуть стосуватися, що точно не можна казати військовим, фрази та що бажано, які дії точно не робити. Це нам з вами потрібно всім, бо нам з вами разом жити в нашому українському суспільстві. І жити не просто, а щоб нам було комфортно, безпечно, щоб ми могли якось функціонувати, щоб потім, коли поєднання було після війни, а я ж вже готуюся, мабуть, так само, як і, як і ви, що ми скоро переможемо, і коли, коли поєднаються цивільні разом із військовими, взагалі сюди можна відносити і волонтерів, і тих людей, які дуже багато проживали в таких місцях, де постійно була небезпека, це не тільки вони там жили, а на них була ще якась відповідальність. От коли ці люди повернуться, щоб ми могли створювати, ну, якесь нерозділене і небезпечне середовище, щоб було комфортно. І ось ті люди, які повертаються з війни, вони цей світ наш цивільний, вони його зовсім не так бачать, не так відчувають. І вони є досить непередбачуваними і реагують на деякі такі мізерні, як нам здається, звичні речі не так, як ми. І тому це відео є дуже корисним, це такі рекомендації, які треба знати кожному. Це як нам колись казали в дитинстві, подивись наліво, подивись направо, йди на зелене світло. Так само і те зараз, що ви почуєте, це повинен знати кожен. Ну, такі у нас реальності, що нам треба розуміти, що з кожним днем війни наша психіка перестроюється і змінюється, і ми вже зовсім інші, тому у нас вже з вами інша ситуація, і треба, як то кажуть, коли змінюється гра, треба і знати вже, за якими правилами краще грати, щоб, щоб було те, до чого ми з вами прагнемо. І знаєте, мені дуже боляче, насправді, шкода, і я це кажу з великою підтримкою і сумом, коли згадую про воєнних, про те, що так подекуди вони можуть бути непередбачуваними, подекуди вони можуть бути навіть десь небезпечними, і не тому, що вони так хотять, а тому, що ну, так складається у них, так їхня психіка налаштована. Тому це відео для того, щоб ми допомогли один одному. Перед тим, як зараз я буду надавати рекомендації, все, фрази, ви це почуєте, я хочу попросити вас, щоб ви поділилися цим відео з тими людьми, з якими ви комунікуєте, взагалі, де це можливо. Ну і хочу розказати вам деякі такі історії. Одна історія зі мною трапилася Це те, що я прожила, і одну історію мені розповіла моя дуже гарна подруга. Ця історія стосується нашого контексту, це просто, що ви побачили, як це вже зараз відбувається і чому це важливо те, про що зараз ми з вами будемо спілкуватися. От уявіть такого чоловіка Антона, який воєнний, він воював в самих найгарячіших точках, побував там, де ми з вами точно не хочемо бачити навіть в страшних снах, його ранило, він, а, його відпустили в лікарню, він там лікувався, ну а далі лікар сказав, що ти можеш вже доліковуватися вдома, бо поряд дружина є, яка підтримує, і стіни вдома лікують, ну тобто все в цьому дусі. І ось настав день, коли начебто вже можна виходити на вулицю, і погода гарна, і все так чудово, і з тілом начебто все йде вже, і реабілітація, відновлення, нема ніяких таких дуже великих тілесних ушкоджень, ну тобто все добре. І ось ця сім'я досить проста, жіночка молода, вона досить проста, любить використовувати сленги, інколи може якусь нецензурну лексику, і от вона просто каже, не задумуючись про те, що Антоне, дивись, будь ласка, під ноги, он собака наклала міни. І ось уявіть цю, цю фразу, яку ми, от я вам чесно скажу, я цю фразу використовувала, особливо в школі, я постійно казала, собака наклала міни. І що відбувається в цей час з чоловіком? У нього це стає тригером, він повертається в ту ситуацію, яка в нього була. Ми зараз з вами кажемо про посттравматичний стресовий синдром Пе Те Ес Ер. Ось, і все, у нього все розпливається, він отак прям замирає тілесно, він дивиться в одну точку, він там бачить кущ троянд, і з цих кущів троянд він бачить вже не просто всі рожеві трояндочки, він бачить, що це як наче вже дирки від тіл, це такі рани, і у нього як така стається, це щось схоже на галюцинацію, але це не галюцинація, це така десь дисоціація, щось на це схоже, де він просто опиняється в іншому світі, і він, йому здається, що ось там, де щось шумить, це великий шум, це зараз починаються обстріли, він падає на підлогу, а він каже, і там і дружину хапає за руку, що там Олено, лягай на підлогу, бо зараз нас просто вб'ють. І це не просто, ну, що людина це побачила, це дуже важкі фізіологічні, ну, людини зміни, бо це страшно, це великий жах, це просто, ну, що зараз щось трапиться, все, зараз я помру. У нього піднімається дуже великий тиск, це нудота, це блювання, це піна з, з роту, це, ну, важке таке дуже дихання, тобто це дуже такий великий стан. Ну, а знаєте, я навіть не хочу, не хотіла би продовжувати, чим все це закінчилося. Ось, єдине, що можу вам сказати, Як реагують на це люди, йшла якась там бабця, і вона про це побачила, і, е, знаєте, я лише можу підозрювати, з яких вона причин це сказала, і вона каже: ой Боже, і що ж це такі, оце ось такі, бо він був в воєнній формі, що ось такі ось воюють, от такі от, тим, я не знаю з чим там, з галюцинаціями чи ще щось. Тобто вона просто взяла, обісрала воєнного в той час, коли у нього дійсно був дуже важкий стан. Але ми зараз е, більш акцентуємо увагу на тих фразах і як це може відбуватися, що ви повинні це слідкувати. Але е, ну, і також розуміти, як ви будете на це реагувати, тому що хтось може злякатися, хтось, можливо, спитає, як я можу підтримати. І бачите, підтримка важлива тут уже для двох людей, тому що дружині цій Олені їй також стало дуже погано. Вона не очікувала, вона не цікавила, що таке П Т С Р. Вона просто собі жила своїм життям і все. Тому це ось така перша історія. Друга історія — це вже трапилося зі мною. Я їхала з одного міста в інше в маршрутці, і там також було різне населення, ой, різні е, пасажири. І їхав один воєнний. І е, цей воєнний, він, знаєте, отак от положив е, голову на руки і заснув, прям так почав храпіти, і аж прям так слюна стікала з роту, і, ну, з-за того, що, мабуть, погано з диханням, бо там з диханням може бути погано, це може бути і психологічна причина, бо я коли дуже часто жахаюсь, боюсь, у мене тут спазмуються а, бронхи, і у всіх, навіть якщо у них там немає якихось фізіологічних причин, типу бронхітів чи якихось там а, простуди воєнні, ну взагалі люди в великому стресі, вони погано дихають, звідти там і щось схоже на астму може траплятися. Ну ось, ситуація в тому, він почав храпіти, а якась жіночка розмовляла по телефону, і в цей час, походу, її це дуже почало дратувати, чи щось в цьому плані, і вона просто по телефону гучно почала казати, що «Боже, тут розхрапівся на весь салон», і щось там іще незадоволена почала казати там на проводі з тим, з ким вона спілкувалася. Ну, а піднялася в маршрутці буча, тому що когось це зачепило, що жінка так собі дозволяє, хтось почав захищати цього воєнного, хтось просто почав казати про те, що давайте, мабуть, просто з вами доїдемо і не будемо заважати один одному. А чоловіки там деякі, які були також Тим чи іншим чином, десь в воєнних частинах вони взагалі там дуже підняли, ну, почали захищати воєнного. І уявіть, ми їдемо, нам їхати тут серед поля, це вже вечір. І тут таке відбувається просто конфліктна ситуація, така в маршрутці. І ця ситуація, вона, знаєте, не просто там побалакали, а прям напруження, прям якийсь такий страх, він відчувався в маршрутці. І окрім того, з нами їхала вагітна на першому сидінні, і вагітній від цього всього, від стресу, їй там також стало погано. І ви можете уявити, який це був, якби так не хочеться матюкатися зараз в відео, що це було. Ну, воєнний, він прокинувся, звісно, від цього всього, він майже нічого не сказав, окрім того, що він після операції він їде додому, і тому це у нього ще такий стан, що він просто втомлений. І до чого я зараз розповідаю це, це, ці історії вам? Ну, це про те, щоб ми, ну, хоч трошки, якщо зовсім з емоційним інтелектом і з розумінням, чому зараз таке може відбуватися з іншими людьми, у нас цього, ну, немає надбання, ми цього там не ходили до психологів, у нас якось так в сім'ї було, що ми, нам не розповідали, що є таке стан, таке як емпатія, що, що, що треба перед тим, як щось робити, якісь дії чи висновки, важливо запитати, чому так відбувається у іншої людини, чи а що якщо я був би на місці цієї людини, або якщо зараз мені, я так дратуюсь, то може просто я там напишу своїй подругі смс-ку якусь перед тим, як це озвучувати. Чи можливо я просто якось коректно підберу слова і скажу тій людині, що вибачте, ну мені так зараз капець як погано, можете ви, будь ласка, якось там контролювати чи прокинутись. Ну, бачите, варіанти вони є, і їх би просто якось намагатися відшукувати в собі. Тому що нам з вами разом їздити в метро, в маршрутках, купувати е, в черзі продукти десь там в А Т Б чи в Варусі, чи де ми там з вами зустрінемося. І хотілося б, щоб ці історії вони якось з вами могли адекватно, е, ну ми вже з вами український народ, який, мені здається, будує не тільки своє територіальне, якесь національне майбутнє, і зараз ми з вами є майбутнє, а просто ще високий рівень якоїсь культурності, вихованості і, і просто е, безпеки не тільки, не тільки е, територіальної, а й фізичної, і духовної. І так, а зараз ми з вами переходимо плавно до того, що ж не варто казати, але іще хочеться ставити таку невеличку ремарочку.
А щоб ви зрозуміли, чому саме ці фрази працюють, хочу вам описати психологічний портрет воєнного, тобто воєнний вдома, який він, які його основні риси. Якщо вам це було забагато, ви, будь ласка, напишіть мені відео, що було тут зайвим, щоб просто я знала, як вам краще записувати відео. Мені це буде корисно. Що точно треба пам'ятати, це про те, що воєнний – це людина з особливим досвідом, це людина, яка живе в двох світах, тому він так і буде проявлятися далі в житті. Це коли у мене дуже такі протилежні яскраві емоції. Це я приходжу і кажу про те, що я тебе люблю, у мене багато ніжності, і через декілька хвилин я можу відреагувати якоюсь такою навіть великою біллю чи злостю, і це буде досить так інтенсивно. Це а, про те, що дуже важко такій людині бути в одноманітності, слідкувати за планами, планувати. А, важка ось така якась сіра буденність. Ну, це тому, що людина жила там в своєму житті, воєнному, де все було ось так постійно змінювалося. Як би ти не запланував, ворог підставляє якісь свої корективи, і ти постійно в якомусь такому очікуванні, ти в якомусь напруженні, ти в якоїсь такій динаміці. І тому, якщо ви хочете, щоб зараз ваша людина з вами пішла кудись там до батьків, в якесь велике застолля було, як раніше, можливо, ви так любили всі разом збиратися, то зараз, скоріше за все, людина не погодиться, або їй буде важко, це може зробити їй багато болю. Будьте готові до того, що вона зможе з вами не захотіти розмовляти дуже багато, вона може отак прийти і там тижнями просто у себе в кімнаті десь закриватися, спати. Ось, і зараз я хочу прочитати прям такі яскраві характеристики, які я прописала, вони є дуже важливими, щоб ви зрозуміли, який він може бути воєнний. І так, непередбачуваний, неочікуваний, недовірчивий, вимагаючий, контролюючий, ранимий за металевим щитом, звинувачуючи себе, напружений, ідеалізуючий, з чорно-білим мисленням, інколи занадто напищений поверхнево ззовні, але глибокий всередині, жартівливо спокійний і в той же час сповнений болі та жаху. Ось такий він, воєнний вдома. На жаль, це так. Чого ж, які, чого ж варто уникати, яких саме фраз? Ем, спершу саме дій. Схильні, е, сильні якісь такі рухи, це може бути тілесні рухи, або просто там взяли дверима дуже гупнули, це може бути Якісь такі підходи ззаді, от, наприклад, поклали ви руки на плече, ні, так не треба робити, бо знаєте, яка може бути така реакція, може бути дуже велика реакція жаху. Не можна бути неемпатійним. Якщо ви бачите, що людина тілесно замерла, він так сів і він там десь, бачите, трошки пропав, випав з цього світу. Вам також треба так сісти і на декілька хвилин, а може й секунд просто помовчати, побути в такій самій позі, якій він зайняв воєнний. Ну, він, можливо, ось так сидить, а ви також приймаєте позу. Тобто ви його віддзеркалюєте і допомагаєте йому це пережити. А, торкатися без дозволу його речей, заходити на його територію, в кімнату, ще кудись, Боже, боронь, це точно не треба робити, тому що, ну, ви вторгаєтеся в його кордони, а він це і робить там на війні, він відстоює свої кордони. Тому він може вас дуже любити, але для нього це буде дуже тригерно і дуже боляче. Якщо ви хочете щось випрати, чи хочете почистити там його рюкзак, чи взяти, то тільки через тоді, коли ви його питаєте, а можна я це зайду, а можна я це зроблю. А, те, що очікувати від нього щось, те, що він, він навіть вам пообіцяв, що ми кудись підемо, ні, це можете вичеркнути, він може змінювати свої очікування. А, ось, і казати про те, що ти мене зовсім ігноруєш, ти мене зовсім не любиш, ти якийсь не такий, у нас все було інакше, також цього казати не треба, тому що це такі ти, ти звертання, що ти якийсь не такий. Якщо вам дійсно боляче і страшно, треба казати через я звернення, тобто про те, що мені було так боляче, мені було так страшно, я відчувала себе так одинокою, коли ти мені не дзвонив, можеш, будь ласка, мені там більше писати. Тобто ми йдемо через свій біль, показуємо, що нам боляче, а не через якісь звинувачення і як начебто підсаджуємо його ще на якусь обов'язок, що він, окрім воювати, повинен ще думати про вас, щоб там вам написати. Ось тут буває дуже важко. Тепер слова та обороти. Перше, що ми вже з вами розібрали, це собака наклала міни, це щось може бути на кшталт гранатовий сік, це може бути ніж в спину, такі обороти, або, наприклад, інваліди, це трупи, зло сильніше, всі люди однакові, все відносно, тортури, це все те, що ці обороти ми намагаємося якось їх викидати.
А далі фрази, що точно не можна казати, це «ти такий худий, скоро розвалишся». Або е, розкажи, будь ласка, що там з тобою відбувалося. Ну, не треба тригерити людину, що він туди, знаєте, повертався. Або, знаєте, це взагалі не знаю, як це можна... Але деякі питають, скількох ти вбив. Або розкажи, як тобі було в перший раз тримати там твою зброю, як тобі було перший раз вбити, що ти відчув. Або е, кажуть, розкажи там про свої умови, розкажи там, е, чи є у вас аптечка, ти, чи ти там щось перев'язував там комусь якісь там рани. Чого ти мовчиш? Або дуже так навпаки його жаліти. Ой, який ти бідненький, ой, який ти худенький, ой, який ти скоро ти розвалишся, ой-ой-ой-ой. А, мені так на тебе боляче дивитися, я просто зараз сама впаду в обморок, бо я не можу таке тебе бачити. Ну, це жахливо дуже навіть звучить. А, все буде добре, я тебе розумію. Ну, а, ми ж не можемо дати гарант, що все буде добре, правда? Ми не можемо людину зрозуміти і сказати, що ми розуміємо, якщо ми дійсно там не були. Ми ж тільки можемо це придумати, да, що так. Тому ці фрази ми не, ми не кажемо, ми їх замінюємо. А, про те, що, про те, що тримайся, оце також те, що не, не кажіть, будь ласка, бо не зрозуміло, що, за що триматися. Ну, якщо ви скажете «тримайся об мене», то, можливо, можливо, знаєте, він ще якось це зрозуміє, що за вас можна триматися. Бо на війні нема там за що триматися. А, був би ти обережніший, з тобою такого не сталося би, або ось тебе туди не посилали, або а, давай, можливо, ти вже закінчиш військову справу, давай там вже будемо дезертирами, знаєте, як от, е, заберу тебе за сто морів, унесу тебе, давай там кудись в лісу будемо жити. Ви його переналаштовуєте, і від цього йому буде тяжче просто себе там, потім, коли він повернеться, себе налаштовувати на цю дію. А, будь такий, як ти був до війни. А, так, що тут ще, чого ти мовчиш? А, і ось хотілося б ще сказати про те, що намагайтеся казати те, що в реальності ви зараз відчуваєте, і те, де ви компетентний, де ви дійсно можете казати зі свого якби досвіду, зі свого якогось, ем, ну, якщо ви кажете дійсно, що я якось там тобі співчуваю, то якщо ви дійсно співчуваєте і ви розумієте, що десь ви були е, причетні до якогось такого емоційного стану, що також в житті десь ви відчували якийсь такий дуже біль чи дуже великий такий страх, то ви дійсно можете казати, що я тобі співчуваю, я тобі, я тебе якось там е, розумію твій страх, ну тобто такого намагайтесь не казати. Ось.
Добре, я буду завершувати це відео, я основні моменти тут розповіла. Якщо вам цікаво, вас хоче, вам хочеться, щоб десь я розширила і відповіла на ваші питання, то, звісно, ви можете їх тут задавати. Я буду рада на них відповісти. Ну і буду також дуже радісна, якщо ви поставите лайк і поділитеся цим відео.